Вітаю всіх. Мене звати Іван, я співзасновник руху «Жовта стрічка». Станом на зараз ми найбільший рух ненасильницького спротиву на тимчасово окупованій території України. А також з 1 жовтня минулого року ми запустили сервіс для жителів тимчасово окупованої території. Він називається «Ти в Україні». Трошки по цифрам скажу. Станом на сьогодні ми роздали більше тисячі VPN-ів і браузерів, які працюють на тимчасово окупованій території України. Майже більше тисячі заходів в місяць ми отримаємо на наш веб-сайт в Україні, саме з тимчасово окупованої території України. Тому я буду радий поділитися нашим досвідом і нашим баченням, як комунікувати з жителями ТОТ.
Ну, ми можемо, пане Іване, зразу навіть почати з цього, бо що таке обласна військова адміністрація, ну, більш-менш зрозуміло, що це за орган.
Дякую.
А що таке жовта стрічка, якби ви нам розказали ще кілька слів загалом, що ви вкладаєте в ненасильницький спротив, і про цей веб-сайт можемо зразу проходитися по кейсам тоді.
Ну, для нас ненасильницький спротив – це насамперед громадянський спротив. Ми закликаємо наших активістів вішати жовті стрічки, поширювати проукраїнські постери, поширювати проукраїнські графіті. І саме ненасильницький спротив – це є дуже важлива опція для жителів окупації, які хочуть показувати свій спротив на довгостроково. І я вам зараз можу сказати з впевненістю, що навіть на 11-й рік окупації в Донецьку, в Криму люди продовжують чинити ненасильницький спротив. І не тільки в Донецьку і в Криму, але й Луганськ, Генічеськ, Мелітополь. Це абсолютно всі найбільші міста, де перебувають в незаконній окупації наші українці. Напевно, найкращий кейс з точки зору комунікації з жителями ТОТ – це запуск нашого сервісу «Ти в Україні». Тому що ми почали отримувати відгуки від жителів міста Керч, від жителів міста Севастополь, від жителів міста Донецьк. Я чому привів до прикладу ці міста? Тому що вони вже 11 рік окупації. І вони розписували про те, що яка у них там ситуація, як важко взагалі відкрити українські новини, як важко читати українські сайти, дивитися YouTube і так далі. І саме наш інструмент, наші VPN, наші браузери, які ми рекомендуємо, дали їм цю змогу читати новини з України і бути з Україною, бути на зв'язку зі своїми сім'ями. І таких прикладів у нас багато.
Я думаю, що зараз ми повинні орієнтуватись на нові інструменти спротиву, ненасильницького спротиву насамперед. І я думаю, що нам треба вигадувати спільно багато інструментів, чим більше, тим краще, для анонімізації жителів тимчасово окупованої території, щоб вони були просто на зв'язку. Саме таким чином ми зможемо з ними комунікувати. Тобто створювати якісь проукраїнські інтернет-видання, які, можливо, не будуть працювати на тимчасово окупованій території України, можливо, це не вихід. А ось дати, умовно, 100 опцій VPN-інструментів, дати 100 опцій браузерів, які будуть відкривати українські сайти, можливо, це буде рішення.
Я, якщо можу, тут вклинюся, бо я коли готувався, то я прочитав, що «Ти в Україні» – це проєкт, який ви реалізовували разом з «Довідка інфо», проєктом Центру стратегічних комунікацій, і він, ну, ви фактично роздаєте людям анонімний доступ до інтернету. Чи правильно, чи можете ви мене поправити, в чому полягає цей проєкт?
Все вірно. Ми роздаємо ті VPN і ті браузери, які ми рекомендуємо. Я би не хотів би озвучувати їх зараз тут, тому що ми шукаємо нові інструменти для того, щоб люди з тимчасової окупації могли виходити на зв'язок з Україною. Якщо в залі є розробники, якщо в залі є люди, які знають власників, розробників різних компаній, які розробляють VPN або інші інструменти анонімізації, будь ласка, зв'яжіться з жовтою стрічкою. Можна знайти нас в Telegram, написати нам предложку, ми вислухаємо всі пропозиції. Чим більше цих інструментів буде, тим краще.